Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури». Ну що ж, сьогодні через певні проблеми з електрикою, які, на жаль, є у великої частини країни, ми сьогодні не будемо стрімити, а я просто запишу коротеньке відео, таке саммері сьогоднішнього дня, щоб не залишати вас, шановні глядачі, без контенту. Ну і, власне, донести ті думки, які найважливіші ми хотіли вам сьогодні розповісти. Отже, сьогодні Русня продовжувала свій ракетний терор, я думаю, ви прекрасно в курсі. Правда, ефективність його була набагато меншою, ніж вчора. Так, на жаль, їм вдалося вразити нашу Ладижинську ТЕЦ на Вінниці шахідами, от, але знову ж таки, і найгірше те, що знову нанесли удари по Львову. От, тим не менше, абсолютна більшість ракет, які сьогодні були запущені по Україні, і всього, що було запущено, було вже збито нашим П П О. Так, на жаль, за ці два дня їм вдалося нанести достатньо, ну, такі вагомі ураження нашій енергосистемі, але, знову ж таки, не покласти їх в жодному разі. І важливо те, що реакція західних країн виявилася дуже серйозною. Буквально завтра нас очікує Рамштайн. Вже є інформація, що на територію України заїхала перша система німецька П П О Айріс-Т. Очікується рішення Америки про передачу нам якомога більш швидко назамсів, і не тільки їх. Тому, в принципі, можна сказати, що ніякого успіху насправді Росія цим не досягла. Для чого, власне, все це відбувається, я думаю, ми вже пояснювали, але можна повторити ще раз. По великому рахунку у Росії немає ніякого і у Пуйла абсолютно візії, <clears throat> що робити далі, як воно буде далі розвиватися. Тобто їх головне завдання зараз примусити Україну і е, Захід до перемовин. Власне, про це сьогодні чітко заявив ублюдок на прізвище Лавров. Е, от, грустна коняка, як ви знаєте. Але фішка в тому, друзі, що, е, власне, вони дуже хочуть, щоб це відбулося до цього саміту джей двадцять. Вони дуже хочуть, щоб ми пішли на попятну, тому що за великим рахунком ніякої іншої стратегії у них нема. Маєте розуміти, що за останні місяці е, кількість і доля газу, наприклад, російського в Європі впала до вже семи відсотків. Різко падає нафта, а в грудні буде повний обвал. Тобто, по великому рахунку, у Росії немає ніяких абсолютно шансів виграти у цій війні. Тому вони перейшли до цієї тактики. І ви розумієте, насправді, що вони якби збиралися у те, що вони зробили в ці дні. Вони хотіли це зробити взимку, щоб ми там всі померзли і так далі. Але прийшлося робити зараз, тому що ситуація на фронтах, тому що вже внутрішня, скажімо, претензії до Пуйла і так далі змусили їх якомога швидше робити хоч щось. Ну от зробили все, що могли. Це не означає, що обстрілів ще не буде, але по великому рахунку ми вже знаємо, що вони на максимумі своєму можуть зробити, знаємо, що робити у відповідь, і це, в принципі, так і є. Тобто головне завдання Пуйла, насправді, це примусити нас до миру, бо часу у Росії залишається все менше.
По факту ми вже дуже чітко бачимо, що вони зараз будуть намагатися вже відповсти з ядерної тематики, тому що розуміють, що буде дуже бобо, і розуміють, що і китайці не дозволяють і так далі. Зате будуть намагатися нас залякати, що, мовляв, от там холод, голод і так далі. Тому, друзі, найголовніше, що ми маємо розуміти, так, звичайно, дуже неприємно посидіти там кілька годин без світла, так, дуже неприємно, що <laughs> всередині там, дві тисячі, ну вже там, окей, ще не середина століття, але окей, що в двадцять першому столітті взагалі подібні історії трапляються, але тим не менше, друзі, кожна година без світла, кожне що, воно абсолютно не вартує нашої свободи, друзі. Ви маєте розуміти, що так нам придеться потерпіти, нам придеться зробити так, щоб пуйло остаточно програло. І це абсолютно реально, друзі. Це якраз саме те, чого зараз не можна допускати, тобто йти на якісь поступки, перемовини і так далі. Так, пуйло буде мати зустріч там з Ердоганом, з тим, з тим. Цілком можливо, що Ердоган йому донесе певні меседжі від західного світу в тому числі. От. Але ми маємо розуміти головне. Вирішення цього конфлікту, цієї війни в наших руках, в руках Збройних сил України і в руках народу України. І найголовніше, що має розуміти народ України, тобто ми з вами. Ми маємо бути незламними. Немає значення там, ну нема світла певний час, похер. Світло відновлять, друзі. А от нашу свободу маємо вибороти тільки ми самі. І зараз, вперше за дуже багато століть, все це в наших руках. І ніхто, окрім нас, у нас це не забере. В будь-якому разі, я хочу сказати, що цей кейс, так би мовити, з цими ракетними атаками Росія вже провтикала, тому що вона не змогла нанести ні дійсно критичного уражень, вона зробила це невчасно, вона зробила це не так, як, як воно могло би бути. А головне, що вони в черговий раз повністю помилилися в нас, в українцях, вони думають, що це нас зламає, і що ми якимось чином е, збираємося здаватися, чи що нас лякає сам факт того, що ой-ой-ой, пару годин без світла. Ні, не лякає. Ідіть нахер, тварі, ми будемо все одно воювати з вами і обов'язково переможемо. Ну а щодо сьогоднішніх подій, повторюсь, найголовніше, що Захід повністю на нашій стороні, на нас очікує нова зброя, нові гроші. А, і так, нас очікують серйозні випробування, але тим не менше, я повторюсь, стратегічно, і про це говорять всі, Росія близька до межі виснаження. Це не означає, що вона не зможе вбити, що вона не зможе нас там закидати ракетами, шахідами цими сраними і так далі. Але Захід нас не покине, як сказав сьогодні Столтенберг, а, якщо Росія виграла би цю війну, це було б поразкою НАТО. Уявіть собі такі слова ще буквально <laughs> кілька місяців тому. Але зараз вони стали реальністю. Тому, друзі, зчепили зуби, все буде добре, ми обов'язково виграємо в цій війні і йдемо до цього. Тим більше ситуація на фронтах говорить про те, що українська армія зараз винищує вже активно мобіків, які надходять на фронт. І це означає, що зовсім скоро похоронки підуть в кожний російський дім, і це вже будуть похоронки не на контрактників, це будуть похоронки на тих, кого забрали силою. І це важливо, друзі. Тому все буде добре, Складні дні, нам треба потерпіти ці кілька тижнів. Зараз Пуйло буде біситися, тому що в нього зовсім мало часу залишилося до цього саміту джі двадцять. Він сподівається нас зламати. От, але, впевнений, йому це не вдасться. І головне, ви пам'ятаєте, друзі, що ці удари, які зараз ідуть, вони не по Збройних силах, вони насправді по народу, по нам з вами, по звичайних людях, які за задумом цих кремлівських чертей мають раптом злякатися і кричати: фу-фу-фу, все, ми хотім миритися. Ні, ні, друзі, ми не будемо миритися. Ми потерпимо і ми обов'язково переможемо, друзі. Ну а з вами, сподіваюся, зустрінемося вже завтра на нормальному стрімі і спокійно поспілкуємося. Дякую вам дуже за увагу. Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нашу незалежну команду, нашу, наше видання, ставайте нашими спонсорами. Все буде добре, ми обов'язково переможемо.